Низка акцій цюрупинці учасникам антитерористичної операції на сході України поповнилася ще однією відкриттям благодійного клубу «Родина», активісти якого в'яжуть вовняні шкарпетки і рукавиці для захисників вітчизни з Цюрупинська. Василь Мелещенко.
Переддень Нового року на центральному ринку Цюрупинська мешканці міста і району з ентузіазмом підтримали ініціативу кооператорів, зібрали і передали новорічні різдвяні подарунки гвардійцям місцевого дивізіону. Отож, отримавши подяку командувача Національної гвардії України генерал-полковника Полторацького за активну участь в благодійній акції «Цюрупинці учасникам антитерористичної операції на сході України», колектив райспоживспілки отримав слова подяки і від місцевих воїнів. Такі акції для цюрупинців не новина. Свідчення цього – відкриття благодійного клубу «Родина». Його активісти Любов Оборіна, Віра Макусій і Галина Гараненко, допоки підходили колеги, вже розпочинали дійство над шкарпетками і рукавицями для бійців АТО і брали на озброєння пропозиції волонтерів Олексія Нагорнюка та Ігоря Кравця, якими ще подарунками можна порадувати захисників вітчизни. Резерви завжди можна віднайти при бажанні, наголошує міський голова Василь Плотніков. А його у цюрупинців стачає.
Перед цим уже громада Цюрупинського району жваво відкликнулася на пропозицію одної із частин української армії. Ми пошили їм комплект зимньої одежі, яка, ну, стоїть тридцять сім тисяч гривень. Ми їх насобирали разом. Один із депутатів міської ради, Бушко Олександр, подарив джипа. Багато дуже громадян участвують у ремонті техніки, у зборі коштів, у транспортуванні туди їх до місця дислокації. Тому на сьогоднішній день цей центр буде слугувати для того, щоб об'єднати всіх цюрупинчан, які, не, які бажають допомогти нашим хлопцям.
Отож, конвейер благодійного клубу «Родина» набирає обертів, і волонтери готові тепло рук і сердець цюрупинчанок передати воїнам якомога скоріше.
Спасибо вам за помощь, которую вы оказываете нашей армии и добровольчим батальонам.